Всім привіт, друзі, мене звати Лука. Сьогодні ми получимо усіх нових. Вот. Перший це в нас от такий чел. У мене їх двоє. Є нова тралалеу тралала ось така. Це мій друг, я з ним знімаю. І обичний. Тепер в мене є ось такий чел, який, ну, прикольний. І в мене є ось такий. В мене ще отакий мадун. І в мене є яєчко. Так, зараз твинка зайде. Це є мітинг. О, Dragon Fruit. Так, сьогодні що ми будемо? Розсматривати нових брейнротів. І я тільки що не. Тому що в мене. Бачите, зараз в індекс. О, мені щось таке. Коротше, в індексі в мене усе. Та що це, друг? Вот, що це таке? Об'яснити мені. А, це, напевно, арбуз. Ну, да? І гузини. О, друга Драгон Канелоні. Що він хоче? Сейчас напишу. Юнион! Oh my God, oh my God, oh my God. Ого, не є золото. Йо. Це ти. Йоу! Друже, ти де? Ладно. Відкриваємо топ сову, будь ласка, сову. Ну, ай, сквалка веде. Йо, він для. Да. Давай, давай. Я тобі ось це колитос. На, на, на. Це. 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 Ну, оцак. Оцак. Це не те. Сейчас напишу йому. Це не те. Це не.
Дай мені ось це. Друзі, в мене є ось таке, йоу, бачите? Бам. І є ось такий Galaxy. І в мене є Тун Тунг Сахур. Боже, який він крутий, я його. Що? Матюкає взагалі? Давайте продаємо ось цих двох. І за твінк аккаунт зробимо, походу, новий крафт. У мене для цього все є ще в де в мене а во арбуз. Який бабарів. Water і грузини. Де? О, грузини, все. Підемо water. Та боже, я йому говорю. Боса. Боса! Так, я зайшов з твінка, і це спрацює. О, ні, треба ось цей чорт. Друзі, коротше, я зараз зроблю таке крафт, що у вас вуха злетять з котушок. Вот, ну на. Боже, та боже мій, дайте пограти. Ай, та йоу. А мені тут заважає чи ні? Ну, він не може мені дати цього боса. Та й бос. Що він пише? Та, друзі, зараз я зроблю ще один крафт. Новий. Я думаю, а що це за хрень така в індексі? Зараз ми цю хрень зробимо. Ми робимо і ждемо 3 хвилини, да, навіть 4. Не треба ось це гузини бомбомбини. Надо ось це. Ой. Ні. Мені це не треба. Сьогодні що я хочу зробити? Поповнити індекс. Це моя перша задача. Стоп, а що? <gasps> Ось що, прошу, вдалили в мене повний індекс, та ну. Та ну, та ну. Серйозно? Вот ця фігня. Бачите, от цього нового. Саму літа і это watermelon. У мене є хот.
Так, я знімаю. Так, телефон я виключу, в мене небагато часу на телефоні. Сьогодні карти не буду відкривати. І сьогодні. Ну це жесть. А це вообще. А, о, во. О, четвертий, йо. Так, мацак, блін, а муха. Мацак, мацак. А, это мой твінк, я такий. А, він вийшов? Твою ж ти кукурузний. Мацак, блин. О! Заміна твінк аккаунту, боже. Я потеряв арбуз, сейчас вернемо арбуз. Арбуз, арбуз перний. Він перний. Він перний, за що? А, що? Це чого? А, это мой твінк. Це вообще без коментарів. Ось така в мене база, но мені не подобається одне. Якого в мене тут два томати? Я їх ненавиджу. Ой, боже, то ну, щас перестане цей голубцюган. Хто? Фрігогамел. Арбуз покупка. О, в мене лакі яйце. Йо, та це ж вообще круто. Воно не саджиться. Друзі. Я не понял. Ха. Йо. Якого? Чел, вийди нафіг із гри. О, боже. Друзі, я Фригомел. Усіх нових, друзі. Ми йдемо на мій твінк аккаунт. Да, дякую за гроші. Ну, пригружайся. Ну, вот. Все тут. І новий оцей. А ви спросите, а де він? Куди ти його? Ти чого його продав? Ні, я. Що? Що, що, що? Я щас. А, це не те, боже, я тут. Відкрив мій лакі яйце, яке не відкривається. Я його туди. Смотри, в мене є таке, є таке, є таке нове, є таке нове. І все. І цього достатньо. Ребітх, от що мене змущає. Ребіхт. 1 мільярд надо. А, це 1 трильйон треба. Или 1 мільярд. Вот цього чела я засунув у ту машину. Йо, який же я дурень. Нащо? Хоча індик надо поповнювати. Цей ролик буде на короткому. О, лакі яйце, друзі. Сьогодні я буду ще зніматися про Steal Brainrot.
І завтра. О, йо, йо, крута, йо, йо. Ну-ка, таке мені подобається. Ось це тралалео. Ну в мене є. Ой! Йо! Йо! Може, є машинка? Ні. Ну ні. Так, щас компота. Так, є сову. Просто я прошу топом сову. Ну просто яка сова чи. Ви бачили? Ви бачили? Я, А, Е, У, І. Взрыв мозгів. Просто жесть. Просто жесть. А я цю получив. Скільки залишилось? Залишилось ноль. Не поняв. Одну секунду. А ця машина що, не працює? А, друзі, я йду за твоїм какао. Мацак, блін, не йде. Во! Мацак, що тут стоїш? У мене новий. Давай беремо. Приймаємо. І новий брейнрот у нас є. Подивіться на нього. Красун. Стоп, Мацак. А, це той. Йди, ти незнайомець мій. Це не той мацак. Чел, йди звідси котком. Каточком. Йди звідси. Чел, що ти? Він стоїть в мене АФК. От би в мене зараз була ця ракетниця, я б йому з. А, це наш мацак. Ок. Він чо? Просто мені не дав цього боса? І вийшов. Ну, здрасте, приїхали. Не чекали такого. О, все. Що? Тут? Що? А, це мете. Це він з якого року? Друзі, Я вам показав усіх нових брейнротів. Цього, що це за бомжарка зайшла? Не, реально, бомжарка якась. Мені не подобається. Я вам показав ось це, ось це нове. Ось це, ось це, ось це, і ось це, і ось це. Я буду завершувати. Всім до побачення, всім хорошого дня, всім до побачення.